Всім привіт! Сьогодні на каналі знову новинка від Скаута. Модель називається 404C і традиційно вже для цього бренду цікава комплектація. Щодо ціни, то на сьогоднішній день цей трактор коштує 9900 доларів. Плюс не забуваємо, що діють акції, знижки на нашому каналі на придбання техніки. Основні переваги цієї моделі – це герметична кабіна та гарний підйомний механізм. Саме ці, в принципі, параметри вже виводять трактор із бюджетного сегменту в більш дорожчий. Хоча, якщо детально оглянути весь трактор, можна знайти ще купу інших відмінностей, які я вам, звичайно, і продемонструю в цьому відео. Тож, пропоную вам спочатку оглянути трактор, а потім вже зробимо якісь висновки. Розпочнемо традиційно з розмірів коліс. Задні тут встановлені 11,2 на 24, диск нерозборний, комплект грузів на задніх колесах тут є. Задня колія регулюється в діапазоні від 1,20 м до 1,50 м. Передні ж колеса мають розмір 7,5 на 16, диск теж нерозборний і колія регулюється в двох положеннях: або 1,20 м, або 1,40 м. Одразу хочу звернути вашу увагу на паливний бак, який пластиковий, знаходиться під кабіною з ємністю в 65 літрів. Що ж до переднього моста, то тут він звичайний редукторного типу з агротехнічним просвітом 35 см, а кліренсом в 29 см. Гідроциліндр рульового управління знаходиться попереду моста і штоки в нього захищені металевим захистом. Передні ж грузи на тракторі також йдуть в комплекті. Що ж стосується загальної ваги трактора, то вона заявлена тут в 1875 кг. Що стосується задньої трьохточки і підйомного механізму в цілому, то виглядає тут все цілком потужно, не гірше, ніж на 50-ки. Що цікаво, то під кабіною є купа місця, можна до всього, в принципі, долізти. Керується тут все одним розподільником, він трьохсекційний, є дві пари додаткових гідровиходів, а також два зовнішніх додаткових гідравлічних циліндра. Тож маємо примусове опускання навіски. Вал відбору потужності 6-шліцевий на дві швидкості 540 та 1000 обертів за хвилину. Є один причіпний вузол, який, до речі, дозволяє одночасно працювати із валом відбору потужності. Сама ж трьохточка, як бачите, цілком потужня. Те ж саме можна сказати і про чулки задніх полуосей. Кріплення бокових стяжок або розтяжок теж зроблено цілком адекватно. Сама ж кабіна традиційно встановлена на подушках. Загалом трьохточка має стандартні регулювання, заявлена вантажопідйомність тут 750 кг, що для цього трактора буде більш ніж достатньо.
Капот на тракторі відкривається традиційно спереді, двигун тут встановлений 4-циліндровий, потужністю 40 кінських сил з об'ємом 2,5 літра, звичайний атмосферний з маркуванням КМ490ВТ. Він давно всім відомий, широко розповсюджений, встановлюється на багатьох китайських міні-тракторах і зарекомендував він себе непогано. Щодо компоновки на двигуні. З правої сторони встановлений генератор, два іншонасоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Також потрібно відмітити, що компоновка тут стандартна для китайського міні-трактора, тобто окремі контури на гідравліку та на рульове управління. Щодо простору між двигуном та кабіною, тут максимально все закрито, тож це дасть, я думаю, максимально зменшити рівень шуму в кабіні, наскільки це можливо. Основний радіатор тут величенький, він закритою захисною сіткою, яка легко виймається та чиститься. Акумулятор встановлений 12-вольтовий на 80 Ах. Вимикач маси тут знаходиться не під капотом, а в більш-менш доступному місці з правої сторони біля іншонасосів. Звичайно ж, паливна система тут механічного типу з двома фільтрами: фільтр грубої очистки палива з відстійником та фільтром тонкої очистки. Повітряний фільтр тут стандартний, контактно-масляний з циклоном. Що ж, тепер давайте заглянемо в кабіну. Посадка тут зручна, так як двері досить широкі, ступеньки встановлені з обох сторін трактора. Підлога, як бачите, абсолютно рівна, є підвісні педалі, також на полу є резиновий коврик, потолку є люк. Ну, зараз ми це все оглянемо більш детальніше. Звичайно ж, нас цікавить, наскільки тут все ж таки герметична кабіна. Ну, по полу у мене питань точно ніяких не виникає, тут все нормально, все добре. По рычагам, ну, більш-менш, як ви бачите, закрита все ж таки. Так, звичайно ж, в більш преміальних тракторах все зроблено по-іншому, але і тут особисто я задоволений. Так, хотілося б, щоб все це було ще красивіше зашито зверху, обшито, крила, оцей простір під сидінням, проклеєно шумкою і виглядало красиво. Ну, маємо, що маємо, як то кажуть. Рычаги всі розташовані зручно, все під руками. Сидіння має підлокотники і регулювання по вазі, двигається вперед-назад. По передачам тут, до речі, 4 передачі і 2 діапазона, понижені та повишені. Отже, 8 передач плюс реверс, тобто 8 передач вперед та 8 передач назад. Також гарним бонусом є тут камера заднього виду, тобто ви все бачите, що у вас робиться позаду трактора, не повертаючи голови. Приборна панель тут автомобільного типу, на ній, в принципі, є все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. Ну, хто дивиться за маркою Скаут, то всі вже звикли, тобто це стандартна скаутовська приборка. По потолку тут є купа дефлекторів, аудіомагнітола, Люк. Також нагадаю, що цей трактор не обладнаний кондиціонером, але традиційно тоді встановлений ось такий маленький вентилятор. Зчеплення на тракторі встановлене двохдискове. Що ж стосується габаритних розмірів, довжина 3 метри 45 см, ширина 1,65 м і висота 2 метри 60 см. Що ж, в принципі, по основним характеристикам я вам все розповів. Нагадаю ще раз ціну 9900 доларів. Для замовлення цього трактора або будь-якого іншого дзвоніть за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. Доставка по Україні у нас безкоштовна. Ну і, звичайно ж, підводячи якийсь підсумок всьому цьому огляду, який ви зараз бачите, особисто моя думка, на сьогоднішній день мало є таких сороковок, особливо з герметичною кабіною, та ще й в ціну до 10 тисяч доларів. Так, звичайно ж, є й дешевші трактори з кабіною, але щодо комплектації, вона ж там буде набагато гірша. Тож на цій моделі співвідношення комплектації, ціни і якості я вважаю непогане. Щодо конкурентів, ну, спробуйте, назвіть, напишіть в коментарях, до речі. Я особисто вважаю, що їх зараз немає. Тобто є дешевші трактора, але вони набагато простіше, або є дорожчі трактора, які відповідно і будуть потужнішими, що по мостам, по коробкам, звичайно ж і на більших колесах. Той самий Скаут 504, це вже він на 2,5 доларів майже дорожче. Тож тут уже потрібно дивитись, кому що саме потрібно. Також зроблю невеличкий анонс, скоро мають заїхати такі тракторці без кабіни. Що ж, пишіть вашу думку в коментарях, ми зараз заведемо трактор та трішки проїдемось. Тож, дякую вам за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.